Те, що одразу після завершення так званого перемир'я, оголошеного Кремлем, російські війська завдали потужних ударів по Україні. Вже о 00:30 хвилин 21 квітня у Сумській, Харківській та Донецьких областях пролунали сигнали повітряної тривоги. Як повідомили повітряні сили ЗСУ, російські окупанти атакували Сумщину, Харківщину керованими авіаційними бомбами. Окрім того, під ранок вибухи лунали і в Миколаївській, Київській, Одеських областях. Стало відомо, що ворог завдав удару по Херсонщині протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» з окупованого Криму, а по Миколаївщині двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П з акваторії Чорного моря. Загалом, в ніч на 21 квітня Росія атакувала Україну трьома ракетами та 96 ударними БПЛА, з яких силам ППО вдалося збити лише 42 безпілотника. І про що це все говорить? Такі дії свідчать про наміри окупантів продовжувати терор мирного населення та руйнувати нашу інфраструктуру.